Зараз точиться дуже багато розмов про те, яка ситуація в світі після того, як Трамп ввів свої мита по всьому світу, оголосив практично торгівельну війну всьому світу. Так? Я дивлюся і читаю дуже багато економістів, нобелівських лауреатів з економіки, ну, не тих експертів, які можуть нести все, що завгодно, тобто серйозних людей. Що я повинен сказати? Вони не знають, чим це закінчиться. Тобто вони, можливо, там різними словами якось пояснюють, але найголовніше, пояснити, чим це все закінчиться, незрозуміло. Фондові ринки по всьому світу зараз падають, в Азії величезне падіння ринків, так, економіка заповільнюється, і зрозуміло, що буде менше, так мовити, росту економічного, нафта падає, це добре для нас, так? Якщо для нас поки що ці всі зміни, вони такі, у нас війна, у нас інші проблеми, то для Росії зниження, суттєве зниження цін на нафту – це серйозний удар, і будемо сподіватися, що так воно і буде.